Нещодавно повернувся з чергової гуманітарної місії, де три аміго везли допомогу найкращій нації в світі. Ми проїхали всю Європу від півдня Англії до Києва всього за декілька днів. І, ви знаєте, пролітаючи через Європу в напівмертвому стані, ми майже не спали. Нам доводилось зупинятися на заправках у Франції, Бельгії, Німеччині і Польщі. І знаєте, я звернув увагу на те, що у поляків справді найкращі дороги, все доволі гарно і на відміну від бельгійських чи німецьких, так, німецьких заправок, ну, все супер чисто і їжа смачна. Може, тому що схожа на нашу, це суб'єктивно, не знаю, тут мова не про це. Дивлячись на Польщу, я сам себе запитую, як в них вийшло, не дивлячись на всі їх проблеми. Польський націоналізм – то окрема тема. Хто не бачив випуск, як в мене був конфлікт з поляком, він з'явиться десь тут. Підсвідомо я задаю собі питання, от чому у поляків все вийшло, а у нас з цим проблеми. Країни Балтії та Польща, мені завжди здавалося, що це ті країни, які, не дивлячись на те, що і були в орбіті московитів, наші сусіди, але все-таки змогли вибудувати державні інститути і набути державності та первинні ознаки демократії набагато швидше, ніж Україна. Після аналізу все виявилось набагато цікавіше, ніж здавалось на перший погляд. І сьогодні ми спробуємо розібратись в цьому цікавому питанні. Чому наші сусіди Польща та Балтійські країни, здавалося, так легко вислизнули з-під впливу Росії, а Україна довго залишилася в цій багнюці? Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене все ще звати Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні. Ви прекрасні. Долучайтесь, якщо є така можливість. Go, go, go! Початок ХХ століття. Після Першої світової війни карта Європи змінилась до невпізнання. На руїнах імперії народжуються нові держави. Саме поняття нації втілюється в життя на тогочасному тілі цілого європейського континенту. Польща, яка понад століття була розділена між сусідами, знову з'являється на карті. Литва, Латвія та Естонія вперше за довгий час стають незалежними. Україна в той самий період, на жаль, ні. Наша спроба створити власну державу виявилася невдалою. Українська Народна Республіка проіснувала лише кілька років. УНР зникає під натиском більшовиків. Здавалося б, яка різниця і як тут можна взагалі порівнювати. Чому я взагалі згадую про це? Всі ці країни потім опинилися під радянською владою. Але саме тут, в цій точці, і криється ключ до розуміння подальших подій. Як ви думаєте, що дав цей короткий період незалежності нашим сусідам? Ці 20 років між світовими війнами стали безцінним досвідом для Польщі та Балтійських країн. Вони встигли створити власні державні інституції, сформувати національну еліту, розвинути культуру та освіту. Якщо коротко, то уявіть собі, що ви вчитеся їздити на велосипеді. Спочатку ви падаєте, набиваєте гулі, але потім поступово вчитеся тримати рівновагу. А потім хтось приходить і забирає у вас велосипед на довгі роки. Але коли ви знову отримаєте можливість покататися, чи доведеться вам вчитися з нуля? Звісно, ні. Ваше тіло пам'ятає, як тримати рівновагу. Так само і з державністю, коли після розпаду совків ці країни знову стали незалежними, вони вже мали досвід самостійного катання. А Україна? Нам довелося вчитися з нуля, набиваючи ті самі гулі та падаючи. Після розпаду серів почалася нова шахова партія. Як ви думаєте, хто мав кращі стартові позиції? От тут Польща та Балтійські країни одразу зробили рішучий хід у бік Заходу. Вони швидко інтегрувалися в НАТО та ЄС, отримавши потужний, зараз популярне слово, захист та підтримку. А от ми опинилися в складній позиції. З одного боку Європа, яка приваблювала своїми можливостями, з іншого Росія, яка не хотіла відпускати нас зі своєї орбіти. Ми опинилися між двох акторів, намагаючись балансувати та не зробити фатальної помилки. Якщо ти в центрі цивілізованих країн, ти можеш мати власну незалежну політику, якось балансувати в першу чергу економічно між своїми сусідами, отримуючи бенефіти з усіх боків. Розумне телятко дві матки, як то кажуть. Але якщо в тебе агресивний сусід, то тут працюють зовсім інші, а саме центробіжні сили. Західний світ, ЄС, США та Великобританія, світ можливостей і прогресу притягує нові країни, показуючи приклад своїм рівнем життя і рівнем розвитку громадських інститутів в першу чергу. Тут не треба ніякої сили, тут soft power. Ми бачимо, як живе заможна Європа, і нашу громадськість тут не задурманиш кокошниками і балалайками. З іншого боку, Мордор, який 100% програє цивілізації, і в нього немає опцій, тому він намагається притягнути до себе штиками, як то вийшло з Грузією, Білорусією та Казахстаном в тому числі. Україна ж продовжує воювати за своє право жити на своїй землі. Чи можна звинувачувати Україну в нерішучості та чи було у нас стільки ж свободи вибору, як у наших західних сусідів? Говорячи про Росію, не можна не згадати про її роль у цій історії. Уявіть собі ведмедя, який прокинувся після сплячки і виявив, що частина його території зникла. Сплячка в цьому контексті – це короткий період, коли Росію кормила Америка, ніжки Буша і український хліб. 90-ті роки для помийки були вкрай складними, і тому їм було не до нас. А ось коли трошки відіжались, виродки почали воювати. Для Росії втрата України була особливо болючою. Століття анексії історії, культурні зв'язки, економічна залежність – все це робило Україну особливим випадком в очах Кремля, а тому і пересічного росіянина. Для них нас попросту не існує. Згадайте газові війни, торгівельні обмеження, політичний тиск. Коли зрозуміло, що весь цей тиск тільки пришвидшує центробіжний рух, але не в сторону Кремля, пішла в бій важка артилерія, анексія Криму та конфлікт на Донбасі.
Крым не является никакой спорной территорией. И Россия давно признала границы сегодняшней Украины.
Чи стикалися наші сусіди з таким рівнем втручання у свої справи? Ну, аж ніяк, особливо починаючи з кінця ХХ-го і початку ХХІ століття. Але не все треба і можна пояснювати зовнішніми факторами. Давайте зазирнемо всередину нашої країни. Політичні кризи, що змінюють одна одну, помаранчева революція, революція гідності. Ці події показали, що активні та свідомі українці готові боротися за свою свободу. Але разом з цим вони також виявили глибокі розколи в суспільстві. Згадайте про регіональні відмінності, псевдомовне питання, різні погляди на історію. Чи були такі глибокі протиріччя у наших сусідів? Я дуже заздрю полякам та прибалтам, бо вони ніколи не вивчали ніякі російські твори в школі чи не читали інших культурних висерів російської помийки в оригіналі. Щасливі люди, як то кажуть. Що далі? Повільні реформи, навіть під час війни, корупція, олігархічний вплив – все це гальмувало і гальмує наш розвиток. Але в новітній історії настала точка неповернення. 2022 рік. Повномасштабне вторгнення Росії стало тим моментом, коли всі карти були розкриті. Сцикливий рашизм «нас там нет» відкрив свого гнилого рота і засмерділо на весь світ. Що сліпий, що кривий, що глухий в Україні побачив, хто у нас сусід. Україна остаточно обрала свій шлях, отримавши статус кандидата на вступ до ЄС і шлях до інтеграції в НАТО. Чи можна сказати, що ця війна – це ціна, яку ми платимо за свою незалежність? Можливо, саме зараз ми проходимо той шлях, який наші сусіди пройшли десятиліття тому, а західна або так звана стара Європа століття тому. Шлях України до незалежності – це унікальна історія, яку не можна просто порівняти з досвідом інших країн. Точніше, порівнювати можна і треба, але завжди треба мати на увазі історичний контекст. Ось до чого я веду. Так, ми стартували пізніше, так, у нас було більше перешкод, але хіба це робить нашу боротьбу менш важливою чи цінною? Навпаки, наш шлях до свободи виявився довшим і складнішим. Ця боротьба зробила нас тими, ким ми є сьогодні, сильними та незламними, готовими захищати свою землю. На мою думку, час вже зараз використовувати цей важкий досвід, щоб побудувати сильну, процвітаючу європейську державу. А щоб побудова сильної України відбувалася швидше, долучайтеся до допомоги нашим котикам з ЗСУ. Вони найкращі. І побачимось, бандити, в наступному випуску.